Пінгвіни – це птахи, які не вміють літати, але добре плавають. Більшість часу вони проводять у воді і виходять з неї для того, щоб відкласти яйця і дочекатися появи малюків. Пінгвіни добре почувають себе у крижаній воді, адже мають товстий шар жиру і жорстке пір'я, яке не намокає. Цей кумедний товстун добре пірнає на глибину у пошуках корму. А що ж їдять пінгвіни? Рибу, крабів, водорості. По суші вони пересуваються досить важко, перевалюючись з ноги на ногу. А ще вони можуть ковзати, лягаючи на живіт. Ці птахи такі чудові і кумедні, мов казкові. Чорна спинка, білі груди йдуть поважно, наче люди. Пропоную вам, мої любі глядачі, намалювати пінгвінчика на крижині. Для цього давайте підготуємо всі необхідні матеріали. А це фарби, чорне тло, пензлик, хай мами для вас виріжуть шаблон пінгвінчика і, звичайно, гарний настрій. Починаємо. Прикладаємо вирізаний шаблон пінгвіна на чорну основу. Посередині треба її тримати пальчиком і обводити навкруги фарбою. Якщо це важко дитині зробити, приклейте її ногою скотчу або шматочку пластиліну посередині з іншої сторони. Потім набираємо білу фарбу і відбитками пальчиків малюємо по окружності всього нашого пінгвінчика. Так як він чорного кольору, наші білі відбитки його вирізняють на темному тлі. Ось так гарно і обережно ми робимо. Не поспішаючи, з вашою допомогою або самостійно прибираємо цей шаблончик. Виходить ось такий контур пінгвінчика. Потім набираємо на пензлик білу фарбу і будемо малювати круглі очі нашому пінгвінчику. Ось так.
На пальчик дитинка набирає знову білу фарбу і прикрашаємо пузико нашому пінгвінчику кругленької форми, білого кольору. На пензлик набираємо жовту фарбу і починаємо домальовувати деталі нашому пінгвінчику. Перше малюємо дзьобик, він трикутної форми. Потім відбитками пензля формуємо йому дві лапки з однієї сторони та з іншої. Знову на пальчик набираємо білу фарбу і формуємо крижину довільної форми. І останнє, що ми робимо, це домальовуємо чорні цяточки на оченятах, щоб вони були більш виразнішими. Ось такий гарний пінгвінчик вийшов. Чекаю на ваших гарних товстунчиків. До побачення!